Які страви готуються на кухні фінансової терапії? Пішли на кухню. Подивимося меню. Перше, з чого я почну, це не звітність, не стратегія і інші там високі фінансові мотиви. Ні. Перше. Твої, пане або пані власнику, ваші бізнес-переконання. Хто ви, який бізнес ви робите і навіщо це взагалі вам? Ось це перша страва, яку я готую на кухні фінансової терапії. Наступне. Ваша, пані та панове, комунікація між собою, якщо існує декілька співвласників. Та якщо ні, то комунікація всередині топ-команди. Тому що для того, щоб побудувати нормальний, гармонійний бізнес, треба нормально спілкуватися. А цьому треба вчитися. Я вчусь вже 3 роки і розумію різницю рівнів тайм-менеджменту та фокусування. Чи можете ви взагалі фокусуватися на довгострокових задачах, коли потрібно робити стабільно крок за кроком протягом 2, 3, 4 кварталів? І результату лінійного на цьому шляху не буде. Він з'явиться за 2, за 3, за 4 квартали. Ось це, в принципі, перше меню, яке я показую людям, які заходять в мій фінансово-когнітивно-аналітичний заклад фінансової терапії.